Добрий день, малята! Масляна – це веселе народне свято, яке з'явилося дуже-дуже давно. Але так полюбилося людям, що його святкують дотепер. Під час масляного тижня святкують закінчення зими. Люди вже втомлені від снігу та холоду, радіють сонечку, яке починає гріти все більше і більше. Весь тиждень печуть смачні млинці, адже вони так схожі на сонечко, за яким дуже всі скучили за час зими. Намалюємо це сонечко і будемо зустрічати весну. Приготуйте, малята, для роботи по склянку з водою, пензлики, фарби, аркуш і ось таку коктейльну трубочку з серветочкою. Приготувались? Тож починаємо.
Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта — це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі, і можуть всі літати. Доброта над усе, слово дивне, чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться. Завжди друзі виручать, це і є доброта. Сон вас виграв стоїть, товаришувати хоче він, мабуть, хоче навчить. Вуха ворушити, сіла на ніс коса, та познайомиться, хоче вас полоскотать, а ніяк не жалить. Доброта над усе, слово дивне, чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться. Завжди друзі виручать, це і є доброта. Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її.
Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі, і можуть всі літати. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Слон вас бив навздогін, товаришувати хоче він, мабуть, хоче навчить вуха ворушити, сіла на ніс оса, з вами познайомиться, хоче вас полоскотать, а ніяк не вжалить. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі, і можуть всі літати. Доброта над усе, слово дивне чарівне.
Ось таке сонечко в мене вийшло. А яке у вас? Присилайте, малятка, мені свої малюночки.